Розв'язання завдань першого дня, які були присвячені радіанній мірі кута і означенню тригонометричних функцій. Якщо кут бета чотири радіана, якщо нічого не вказано, це означає чотири радіани. Градуси завжди вказують. То точка одиничного кола, яка відповідає даному куту, лежить, і помалюємо, де в нас розташовано чотири радіани. Пам'ятаємо, що тригонометричне коло – це коло радіуса один з центром на початку координат. Щось таке. І ми розташовуємо кути, це наша домовленість, таким чином, щоб одна сторона співпадала з додатнім напрямком вісі іксів, а тепер де буде друга сторона нашого кута? Пі – це півколо, пі радіанів – це розгорнутий кут. Пі – то три чотирнадцять, і трішечки ще буде чотири радіани. Таким чином, кут чотири радіани – це трішки більше, ніж пі. Перша, друга, третя чверть. Він розташований в третій чверті. Точка одиничного кола, яка відповідає даному куту. Якщо позначати кут бета, то це точка П з індексом бета. Вона в третій чверті. Знайдіть градусну міру кута два пі на п'ятнадцять радіанів. Пам'ятаємо нашу чарівну фразу. Пі радіанів відповідає сто вісімдесят градусам. Розгорнутий кут. Відповідно, два пі на п'ятнадцять, то х градусів. Х дорівнює за пропорцією. два пі поділити на п'ятнадцять, помножити на сто вісімдесят і поділити на пі. Скоротили пі. два помножити на сто вісімдесят і поділити на п'ятнадцять. сто вісімдесят ділиться на п'ятнадцять і буде, спершу беремо по одному, там тридцять по два. Відповідно, двадцять чотири градуси, то два пі поділити на п'ятнадцять радіанів. Наступне завдання, воно було навпаки. Ми маємо довільний трикутник з кутами п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять і ще якийсь.
Ну, давайте позначимо, нехай оцей буде п'ятдесят дев'ять, то буде кут А, кут Б шістдесят дев'ять, ну і кут С ми зараз порахуємо. Кут С дорівнює сума кутів будь-якого трикутника сто вісімдесят градусів. Віднімаємо п'ятдесят дев'ять і шістдесят дев'ять. Сума п'ятдесят дев'ять і шістдесят дев'ять – сто двадцять вісім. нуль відняти вісім – два. Тут ми занімали, ну, тобто десять відняти вісім буде два, тут буде сім, сім відняти два – п'ять. п'ятдесят два градуси, третій кут. Тепер перераховуємо. сто вісімдесят градусів пі радіанів, п'ятдесят два градуси х. Х дорівнює п'ятдесят два помножити на пі поділити на сто вісімдесят. Скорочуємо на два, на чотири, на чотири. Тут буде тринадцять, а тут буде сорок п'ять. тринадцять пі, пі поділене на сорок п'ять відповідає куту в п'ятдесят два градуси. Знайти значень, значення яких із запропонованих виразів додати. Тут ми собі обов'язково зображуємо тригонометричне коло, коло радіуса один з центром на початку координат. І розуміємо, в яку чверть потрапили наші кути. Мінус тридцять. Від'ємний напрямок в математиці – це за годинниковою стрілкою. Відповідно, мінус тридцять буде ось тут. P з індексом мінус тридцять знаходиться в четвертій чверті. Синус то y координата у цієї точки. Y в четвертій чверті від'ємні. Оце число, відповідно, від'ємне. Запам'ятали. Так само майже мінус сорок п'ять, воно також в четвертій чверті, а косинус, тобто іксова координата точки P альфа, ікси в четвертій чверті додатні. Мінус шістдесят так само знаходиться в четвертій чверті. Косинуси додатні, синуси від'ємні, відношення від'ємне. сто двадцять, сто двадцять, це отут дев'яносто градусів у нас, отут сто вісімдесят, сто двадцять буде між ними.
Ну, якось так. P з індексом сто двадцять. Нам зрозуміло, що іксова координата, тобто косинус від'ємний, ігрекова синус додатній, їх відношення буде мінус. І нарешті останній кут мінус триста тридцять, мінус дев'яносто, мінус сто вісімдесят, мінус двісті сімдесят, а отут буде повний кут мінус триста шістдесят. Тобто кут, який нас зараз цікавить, мінус триста тридцять, він в першій чверті, а в першій чверті всі додатні – синуси, косинуси, тангенси, котангенси. Так, обираємо додатні. Друге і п'яте. Друге і п'яте. Точка К має координати три п'ятих мінус чотири п'ятих. Нас цікавить синус кута альфа. Синус то y координата точки К. Y координата точки К, синус альфа, то y координата точки К. Тобто мінус чотири п'ятих, мінус нуль вісім. Відповідь А. Я впевнена, що у вас так і було. Бажаю успіхів у подальшому вивченні тригонометрії.